Дуже важливо, на що ми в медитації направляємо увагу. Для когось це молитва, для когось стан спокою. Комусь важливо бути присутнім в моменті тут і зараз. І за своїм ростом людина розкриває все більше можливостей, глибше досліджує себе. Багато з цих практик можна поєднати. Хтось може використати молитву як дію в стані спокою, хтось використає мантру, хтось маніфести. А можна також використати і слова подяки за все, що ми маємо в цьому світі. І дуже важливо працювати зі своїм егом, я особистість, через намір і затвердження. Тому що в медитації, коли людина не може відпустити себе, це означає, що не тільки є контроль, але і сильна прив'язка до програм життя. Тоді я дуже сильна, воно не відпускає. Але коли ми усвідомлюємо, що є я як свідомість, як одиниця життя, а є вселенська свідомість, все буття, управитель цього життя, як щось більше, з чого пішло творення цього світу, мене як джерело енергії, любові, свідомості. Це називають Богом, Творцем, вищою свідомістю, джерелом життя. Важливо, щоб ці слова для тебе мали справжній сенс, без болі, без нав'язування. І коли ти говориш це слово, ти і відчував цю глибину. Зараз ми з тобою в медитації і зробимо цю дію, яка направить нашу увагу до глибинного стану спокою, усвідомлення і присутності. Прикриваємо очі, віднаходимо себе тут на опорі, відчуваємо себе в цьому просторі, в усвідомленні того, яким зараз є дихання, як воно звучить і як воно відчувається в тілі. При потребі дайте собі пояснення свого стану, своїх емоцій, переживань. Інколи так легше.
А тепер направте себе в диханні, щоб воно було плавним, довгим і спокійним. Відчуваючи дихання в тілі, щоб його ніщо не блокувало. Живіт вільно рухається, розслаблений, плечі опущені, розслаблене горло, щелепа і вся маска обличчя. Пробуйте відчути все своє тіло. Хто має навик, зробить це відразу. Якщо потрібна підказка, відчувайте вагу тіла. Спробуй бути увагою в своєму тілі. Відчувай стан розслаблення кожної частини. Наскільки тіло є важким, теплим, пульсуючим. Пройдись увагою по всьому тілу. Це буде об'єктом медитації, концентрації уваги в реальному процесі життя, тут і тепер. Добре. Відпусти об'єкти концентрації, розслабляй увагу і усвідомлюй завжди, в якому вона стані. Це даватиме ефект ясності. Не створюй об'єму, в якому концентруватися. Це всередині і назовні. Просто будь. Коли ти присутній, ти полишаєш програми життя.
ту особистість, яку називаєш ім'ям, події, які були до цього. Ти зараз усвідомлюючий, ти зараз свідомість, що бачить своє втілення. Ось цей стан використовують для молитви, для медитації. І ми з тобою створимо дію вдячності, будучи в відчутті себе, простору навколо, починай зі мною. Знай, що ти звертаєшся до чогось більшого, джерело життя, управитель життя, енергія, любові. Ми назвемо Творець. І скажи: Творець, вдячний тобі, благодарую тобі за дар мого життя, за найкраще моє втілення в цьому світі, мій рід, моїх батьків, матінку землю, всю її природу, для мене, для нас, людей в цьому світі. Я радо приймаю своє втілення, всі події, які були в моєму житті, всіх людей, хто був, є і буде в моєму житті. Я розумію, я в тому місці, де маю отримувати досвід. Я розумію і радо приймаю, що навколо мене є ті люди, ті події і ситуації, які потрібні мені для мого розвитку, для мого досвіду. Я благодарую тобі за це. Благодарую моїм вчителям, духовним і фізичним наставникам за весь ваш досвід, супровід і підтримку, який я радо приймаю, за цю можливість жити усвідомлено, по волі свого серця, у відчутті своєї природи, Тебе, Творець, Божественна присутність в мені, яку я радо приймаю, і даю тобі дозвіл, Творець, керувати в моєму житті, твоїй божественній любові, зцілювати мене, моїх рідних, направляти мене в усьому, супроводжувати. Я довіряюсь тобі жити по волі твоїй, бо я і є твоя воля.
Ці слова підняли рівень вібрації, відкрили і пробудили твою свідомість до глибшої присутності, до глибшого проникнення в простір життя. Просто будь. Дозволь собі стати всім, полишити я. Без розділення на внутрішнє, зовнішнє, просто будь в ясності, в усвідомленні. Цей стан масштабності, цей стан повернення до початку, наче до джерела своєї природи, зцілює. І направ його в свій сердечний центр. Повільно, усвідомлено вдихай, видихай. Повернись у відчуття тіла в кінцівках, додай рух. Коли будеш готовий, ти можеш відкрити очі. Значить, ти дивишся з нового стану, внутрішнього миру, спокою, присутності. І цей стан завжди є в тобі. Тепер ти знаєш шлях. Благодарую тобі за цю практику.